Добрий день, малята! Продовжуємо вивчати тему весни. Подивіться, який будиночок знаходиться у мене на столі. А як ви гадаєте, що це за будиночок? Як він називається? Так, це шпаківня. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні, повиростали їхні діти, такі ж співочо голосні. Малята, це шпак, маленька пташка, яка прилітає до нас навесні і оселяється в цих будиночках, шпаківнях, робить собі гніздечко і вирощує там своїх пташенят. А тепер, малята, давайте намалюємо шпаківню. З яких частин вона складається? Ось ця частина – це прямокутник або квадрат з чотирьох частин. На передній частині знаходиться отвір круглої форми. Він нагадує нам коло. І зверху дах в формі трикутника. А перед малюванням ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ішла весна красна в синій хустинці, несла весна красна в скрині гостинці, ягнятам травичку, гусенятам водичку, коченятам ряску, а малятам казку. Починаємо малювати. Спочатку малюємо квадрат або прямокутник. У кого що вийде. Квадрат має чотири сторони. Ось так. Посерединці малюємо отвір у формі кола. Це вхід в наш, в нашу шпаківню. І зверху малюємо трикутник. Це дах нашої шпаківні. Ось так. У нього, у трикутника три сторони, дві зверху ми намалювали, і третя ось така у нас.
А внизу домальовуємо паличку, на якій тримається наша шпаківня. Ось так. А щоб вона у нас гарненька вийшла, давайте її трішки розмалюємо будь-якими карандашами. Ось так. Ось така шпаківня у нас вийшла. Гарна. Подивіться. І ви теж вдома намалюйте багато-багато шпаківень і надішліть мені. До побачення! Всього вам найкращого!